Безперервна робота будь-якого промислового підприємства неможлива без ефективної взаємодії всіх його структурних підрозділів. Особливе місце у цьому процесі займає гірничо-транспортне виробництво, яке є основою для стабільного функціонування філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат Об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Саме від його злагодженої роботи залежить своєчасне забезпечення технологічних процесів сировиною, безперервність виробничих циклів і, зрештою, економічна стабільність підприємства. Як зараз працює кар'єр? Що сьогодні головне у вашій роботі?
Кар'єр працює стабільно у звичайному режимі. Комплекс Т К один на даний час займається переміщенням відвального конвеєру номер одинадцять. Під час таких технологічних зупинок спеціалісти дільниці гірничих робіт номер один виконують обслуговування та ремонти обладнання власними силами. Наприклад, нещодавно провели заміну гідроциліндру крокування на відвалоутворювач З П шість шістсот. Після доопрацювання розкривного забою екскаватором Q вісімсот комплекс Т К один зупиниться на переміщення забійного конвеєра номер десять, щоб звільнити площадь для подальшого розкриву та видобутку рудних пісків. На дільниці гірничих робот номер два на даний час працює два видобутних екскаватора Е Ш десять п'ятдесят номер п'ять та Е Ш десять п'ятдесят номер два на південній частині кар'єру номер сім. Також розкривні роботи виконують екскаватором Е К Г номер двадцять дев'ять власними силами. На північній ділянці кар'єру номер сім нам допомагають проводити розкривні роботи підрядні організації та наші екскаватори Е К Г номер тридцять один та номер тридцять два.
Як вдається підтримувати роботу у кар'єрі?
На сьогодні в справному стані знаходиться десять автосамоскидів. Завдяки працівникам ремонтного цеху транспортного виробництва всі аварійні виходи з ладу машин в стислі терміни ремонтуються. Також в процесі роботи виникають аварійні зупинки видобутних та розкривних екскаваторів, але ремонтні бригади гірничого виробництва оперативно ремонтують екскаватори. Щодо погодних умов, готуємося до осінньо-зимового періоду. Зараз активно ремонтуємо бульдозерну техніку. Плануємо додати після ремонту ще декілька бульдозерів на кар'єр номер сім для посилення потужності. Також плануємо на півночі кар'єру номер сім вести в роботу третій видобутний екскаватор Е Ш десять п'ятдесят номер три, що вкрай важливо для забезпечення безперервного процесу підвоза рудних пісків на склад.
А з якими труднощами стикаєтесь сьогодні?
Головна проблема зараз – це кадрове питання. Через війну багато наших чоловіків пішли захищати країну. Це створює дефіцит робочої сили. Найбільше не вистачає водіїв автосамоскидів, машиністів екскаваторів, бульдозеристів, електриків. Є вакансії в транспортному цеху і в гірничому виробництві. Раніше відчувалась нестача запасних частин, зараз ситуація налагоджується. Але людський фактор – це найцінніше, що є в нашому колективі.
Ми намагаємося зберігати наших професіоналів.
І ще одне питання, яке цікавить і мешканців Вільногірська, і працівників комбінату. Які перспективи роботи кар'єру?
Перспективи є, і вони цілком реальні. На півночі ми вже виходимо на проєктні межі та цей напрямок завершимо в наступному році. Але основний вектор роботи – південний кар'єр у напрямку на схід. Там є запаси, є фронт робіт, є плани з розкриву та подальшого видобутку.
Що б ви хотіли додати на завершення?
Хочу подякувати нашому колективу. Саме завдяки професіоналізму наших спеціалістів, ремонтників, машиністів, електриків, водіїв, бригадірів ми тримаємося. Вони забезпечують безперебійну роботу гірничо-транспортного виробництва, відновлюють техніку, ремонтують машини, виконують видобуток, перевезення, навантаження.
Попри складні економічні умови, погодні виклики та кадровий дефіцит, кар'єр продовжує працювати, забезпечуючи сировину для виробництва.